Доброго дня, дорогі п'ятикласники! З вами Назаренко Оксана Петрівна, вчитель математики Єрківського ліцею імені Героя України В'ячеслава Максимовича Чорновола. Сьогодні на уроці я познайомлю вас з темою натуральні числа, число 0, цифри, десятковий запис натуральних чисел і порівняння натуральних чисел. Платон говорив, ми ніколи б не стали розумними, якби виключили число із людської природи. Зазвичай математику визначають як науку про числа. Числа в найпростішому розумінні слова, тобто так звані натуральні числа 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, відповідають на запитання «скільки?». Скільки учнів у класі? Скільки книг на столі? Скільки гусей на ставку? Запам'ятайте, числа, які використовують при лічбі предметів, називають натуральними. Але число 0 не є натуральним числом. Найменшим натуральним числом є число 1. А як ви думаєте, чи існує найбільше натуральне число? Якщо добре поміркувати, задуматися, то відповідь буде однозначна – найбільшого натурального числа не існує. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі – це запис натурального ряду. Він йде до безкінечності. Усі натуральні числа, записані в порядку зростання, утворюють ряд натуральних чисел або просто говорять натуральний ряд. Натуральний ряд чисел – це всі числа, які збільшуються від одиниці і прямують до нескінченності. Тобто послідовно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і так до нескінченності. Натуральні числа записують за допомогою цифр 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Є числа одноцифрові, наприклад, 7, 4, 2, 9, двоцифрові 23, 83, трицифрові 407, 688 і так далі. Цих чисел дуже багато. Якщо у нас число складається з багато цифр, його називають багатоцифровим.
Правила, за якими утворюють числа, називають системою числення або нумерацією. В системі числення, якою ми користуємося, 10 предметів лічби. Вони утворюють десяток, а 10 десятків складають сотню, 10 сотень складають тисячу і так далі. Тому цю систему числення називають десятковою. Кожне натуральне число, яке б воно велике не було, поділяють на частини. Ці частини складаються по три цифри. Розподіл виконують справа наліво. Ми бачимо, справа наліво є три цифри. Оці три цифри утворюють клас одиниць. Наступні три цифри – клас тисяч. Наступні три цифри – клас мільйонів. Ну і далі теж три цифри – клас мільярдів. Кожен клас поділяється на три розряди. Клас одиниць поділяється на розряд одиниць, десятків і сотень. Клас тисяч, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч і так далі. Ми з вами, щоб мали прочитати число, то нам потрібно розділити на частини і почати назву числа з найвищого класу. У нас є 245 мільярдів, 17 мільйонів, 908 тисяч і 621. Зверніть увагу, щоб прочитати багатоцифрове число, потрібно розбити запис числа справа наліво на класи. Друге. Назвати наявні класи, починаючи з класу одиниць. Третє. Починаючи з найстаршого класу, прочитати числа, що містяться в кожному класі разом із назвою класу, крім назви класу одиниць. Ви бачите багатоцифрове число. Щоб його прочитати, потрібно розділити справа наліво на класи. Кожен клас по три цифри. Розділили і бачимо, що справа наліво в нас йде клас одиниць, далі клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. Зверніть на це увагу. Починаємо читати число з найвищого класу. 42 мільярди 567 мільйонів 23 тисячі 498.
Якщо ми візьмемо частину натурального ряду і в цій частині звернемо увагу на число 26. 26. Від 26 у нас з однієї і з другої сторони є числа. Число 25 знаходиться перед 26 і говорять, що воно попереднє від числа 26. Воно перед ним. Число 27 наступне, тому що воно йде за числом 26. Запам'ятайте, те число, яке перед даним числом, це попереднє, а те, що за ним, це наступне. Давайте виконаємо завдання. Яке число в натуральному ряду стоїть за числом 83? Зверніть увагу, за числом. Значить, це наступне число. Наступне число 84. 349. Яке за числом 349 стоїть? 350. 5203. За числом 5203 розташоване число 5204. Друге завдання. Яке число в натуральному ряду передує числу? Слово «передує» нам робить підказку. Передує, значить, перед числом. 34, задумайтеся. Перед 34 яке число буде? 33. 212. Перед ним число 211. 1520. Йому передує число 1519. Завдання третє. Прочитайте число. Ви бачите, число складається з 6 цифр. Ділимо його на класи. Отримаємо клас одиниць і клас тисяч. Починаємо читати число з найвищого класу. 254 679. Друге число складається вже з трьох класів. Клас одиниць, клас тисяч і клас мільйонів. Починаємо знову ж таки з найвищого класу. 7 мільйонів 540 тисяч 2. Третє число складається, уважно подивіться, з 4 класів.
Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. І починаємо читати з найвищого класу. 142 мільярди 674 мільйони 800 тисяч 409. Завдання четверте. Запишіть десятковим записом число. Тобто потрібно записати цифрами 33 мільйони 341 тисяча 539. Коли в нас таке завдання, ми маємо звернути увагу, чи в нас повні класи, чи не пропущено якийсь клас, чи не пропущено якийсь розряд. Давайте подивимося. 539 клас одиниць у нас повний. Всі три розряди є. Клас тисяч і клас мільйонів. Ми можемо записати число 33 мільйони 341 тисяча 539. І бачимо, що в нас всі розряди присутні. Друге число 8 мільярдів 23 мільйони 150 тисяч 16. Є в нас теж 4 класи, але уважно подивіться, клас одиниць. Він складається з розряду одиниць і десятків, а сотні пропущені. Значить, якщо не вистачає якогось розряду, ми записуємо замість нього 0. 150 тисяч повний клас, 23 мільйони. Також не вистачає розряду сотень. Тому ми маємо записати замість розряду сотень 0. І тому ми отримаємо число 8 мільярдів. Там, де пропущений у нас розряд, бо ми записали 0. І в класі одиниць теж записали 0. Тобто читаємо число 8 мільярдів 23 мільйони 150 тисяч 16. Третє число 12 мільйонів 5 тисяч 17. Ми бачимо, клас одиниць неповний, не вистачає розряду сотень, потрібно записати 0 замість сотень. Клас тисяч також неповний, немає розряду десятків і сотень, теж ми маємо записати нулі замість цих розрядів. І клас мільйонів 12 мільйонів 5 тисяч. Зверніть увагу, 12 мільйонів. Клас тисяч має складатися з трьох розрядів. Якщо не вистачає розрядів, ми дописуємо нулі.
І 17. 12 мільйонів 5 тисяч 17. Завдання п'яте. Запишіть цифрами число 63 802. 802 – це клас у нас одиниць, пропущено розряд десятків, тому замість нього ми напишемо 0 і отримаємо число 63 802. Друге число 17 мільярдів 17 тисяч 17. Клас одиниць 17, пропущений розряд сотень. Клас тисяч теж 17, пропущений теж розряд сотень. І повністю пропущено клас мільйонів, тому замість класу мільйонів ми маємо поставити 3 нулі, 3 розряди. І наше число буде мати такий вигляд: 17 мільярдів 17 тисяч 17. Третє число 14 мільйонів 2025. 25. Клас одиниць. Пропущено розряд сотень. 2000. Клас тисяч. Пропущено розряд десятків і розряд сотень. Тому не забуваємо поставити замість пропущених розрядів нулі. Тому у нас число буде мати вигляд 14 мільйонів 2025. Кожне натуральне число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. 6597. Ми можемо записати як 6000 додати 500, додати 90 і додати 7, тому що в нас міститься 7 одиниць, 9 десятків, 5 сотень і 6 одиниць тисяч. Тому ми розкладаємо дане число в такому вигляді. 6 помножити на 1000, додати 5 помножити на 100, додати 9 помножити на 10, додати 7 помножити на 1. Тема порівняння натуральних чисел. Існує правило, що з двох натуральних чисел меншим є те, яке в натуральному ряду стоїть лівіше, а більшим те, яке в натуральному ряду стоїть правіше. Давайте розглянемо з вами натуральний ряд і побачимо, що число 2 лівіше від числа 8, а число 8 правіше від числа 2. Тому число 2 менше за 8. Також, якщо візьмемо 152, воно буде більше за 67, тому що воно розташовано в натуральному ряду правіше від числа 67.
Результат порівняння натуральних чисел записують за допомогою знаків більше, менше і дорівнює. 2 менше 8. 152 більше 67. Такі записи називають нерівностями, тому що вони містять знак нерівності. 15 дорівнює 15. Такий запис називають рівність, тому що він містить знак дорівнює. Із двох натуральних чисел, які мають різну кількість цифр, більшим є те, у якого кількість цифр більша. Наприклад, 8205 містить 4 цифри, 27603 містить 5 цифр. Тому число 27603 буде більше за число 8205. 674 395 складається з 6 цифр, а 6743 тільки з 4. Тому число 674 395 більше за число 6743. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість цифр, то числа порівнюють порозрядно, починаючи із найстаршого розряду. Наприклад, 1376 і 2760. Ці числа містять однакову кількість цифр, але ми бачимо, що число 1376 буде менше за 2760, тому що в найвищому розряді в нього одиничка, а в другому числі 2, тому 1 буде менше за 2. В такому випадку 1376 менше за 2760. 9762 і 9376. У нас однакова кількість цифр, що в одному числі, що в другому. І починаємо порівнювати з найстаршого розряду. 9 і 9. Коли в нас однакові розряди, ми переходимо до наступного розряду. 7 сотень і 3 сотні. Звичайно, 7 сотень більше. Значить, 9762 буде більше за 9376. Щоб перевірити свої знання, як ви зрозуміли порівняння натуральних чисел, можна виконати інтерактивну вправу, яку можна зробити за QR-кодом або за гіперпосиланням. Дякую за увагу. До побачення!